Лунін у вогні, ще один твердий матч за Реал. Хороша гра Забарного проти Вестхема, дикий провал що Челсі, що Мудрика проти Ліверпуля. Підсумки останніх днів трансферного вікна. Дженоа достроково викупила Маліновського. Українець став частиною важливої угоди. Яремчуку дуже пощастило. Крутий трансфер Ювентуса. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо і про матчі іспанської ліги, і про матчі англійської прем'єр-ліги, і про останні дні трансферного вікна. Підбиваємо підсумки. Давайте розпочинати. Лайк, підписка і вйо. Отже, починаємо з англійської прем'єр-ліги, де важливий трансфер здійснив Борнмут Іллі Забарного. Вони взяли в оренду до кінця сезону турецького нападника Гетафе Унеса Юнала. Чому це важливо? Тому що останні два сезони Юнал дуже добре виступав за Гетафе. Він забив 15-16 голів за сезон. Але у цьому сезоні він не грав фактично. Взяв участь у 5 матчах. Справа в тому, що у травні він порвав хрести і повернувся лише наприкінці року. Чому Хетафе відпустив Юнала, це зрозуміло, тому що в них забиває дуже багато Борха Майораль, і турок після повернення після травми не може пробитися до старту. Борнмута ситуація наступна, їм потрібна підміна Домініку Соланки, враховуючи той факт, що вони віддали Кіфера Мура в оренду до Іпсвіча. Побачимо, чи зможе камбекнутись турок після складної травми. Форвард Челсі Армандо Броя до кінця сезону на правах оренди виступатиме за Фулем. Сума цієї оренди 4 мільйони євро. Якби Почеттіно не розхвалював албанця, він все одно дно. Чому дно? Тому що в 19 матчах за Челсі він забив всього-навсього 2 голи у всіх турнірах і не зміг витіснити навіть Ніколаса Джексона, також не дуже хорошого форварда лондонського клубу. МЮ продовжує віддавати талантів. Цього разу поїхав, правда, в оренду Факундо Пельїстри, уругваєць, до іспанської Гранади. Він дуже мало грав за МЮ, не мав місця в стартовому складі, важко йому було пробитися крізь спини конкурентів. У нього 14 матчів у сезоні та лише один асист. Буде рятувати Гранаду від вильоту. Дикий, незрозумілий, нелогічний трансфер провернув Ноттінгем. Вони за 8 мільйонів євро купили бельгійського кіпера Страсбура Маца Сельса. Чому це дико? Тому що у Ноттінгема є два кіпери. Мет Тьорнер, котрий, правда, нестабільно грає, та Одісеас Влаходімос, котрого влітку купили у Бенфіці. Так, є два кіпери, а вони беруть, купують 31-річного кіпера за 8 мільйонів, на позицію якого? Третього воротаря, другого чи, можливо, першого. Тоді для чого вони купували Тьорнера та Влаходімоса? Абсолютно незрозуміло. І ще один менш парадоксальний трансфер для Ноттінгема – це оренда Джіо Рейни з дортмундської Борусії. Вінгер збірної США втратив місце не лише в основі Дортмунда, а навіть у ротації, хоча був паличкою-виручалочкою Терзича у попередньому сезоні, забиваючи багато голів з виходу на заміну. В цьому сезоні у нього 14 поєдинків в всіх турнірах і нема дій результативних, ні асистів, ні голів. Тому ця оренда може піти на користь усім. Плюс Ноттінгем позбувся основного свого опорника Ореля Мангаля, котрого відправив у Ліон. Ліон заплатить за оренду Мангаля 10 мільйонів і потім обов'язково мусить його викупити за 15 влітку. Ну і на тому все. Тепер йдемо до іспанської Ла Ліги, де Бетіс робить міні-революцію. Вони купили за 6 мільйонів Форнальса, хавбека, вінгера, атакера Вестхема. Форнальс ніколи не був суперлідером Вестхема, відколи перебрався туди із Вільяреала. Завжди йому чогось бракувало. Найбільше бракувало в цьому сезоні 23 матчі, 0 дій результативних. Окрім того, Бетіс придбав конголезького вінгера Бакамбу з Галатасарая за 5 мільйонів. Бакамбу також раніше виступав у Ла Лізі і також за Вільяреал. Важливо, що гроші на ці трансфери надійшли після продажу бразильського вінгера Луїса Енріке до Ботафого. Сума трансферу 16 мільйонів євро. Бразильський клуб заплатив іспанському клубу 16 мільйонів євро і одразу ж відправився в оренду до Марселя. Чому цей трансфер відбувся? Я думаю, що тут є контекст Ліона. Чому Ліона? Тому що спільний власник і в Ботафого, і в Ліона. Таким чином вони придбали Енріке для того, щоб потім, я думаю, використовувати його в Ліоні. А зараз буде період невеличкої адаптації у Марселі. Парадокс цього Луїса Енріке в тому, що я його дуже добре пам'ятаю, знаю і розумію, хто це і що це. Це один з найбільш яскравих дриблерів іспанської Ла Ліги, котрому, щоправда, бракувало стабільності. Дай йому ще голови, дай йому ще розуміння, буде абсолютно топовий, топовий футболіст. Мадридський Атлетіко підписав основного захисника Валенсії. Мова про Габріеля Паулісто, котрий на правах вільного агента підписав контракт з матрасниками до закінчення цього сезону. 33-річний бразилець раніше виступав за Арсенал, а в цьому сезоні за Валенсію провів 19 поєдинків. І від сезону до сезону він був важливим та основним гравцем центру оборони кажанів. Питання в тому, як, що і куди тепер буде в центрі захисту цієї команди. Важливий трансфер, котрий не відбувся до Валенсії, це Рафа Мір, котрий от-от мав перейти з Севільї, але сторони, котрі вже були на фінальному етапі перемовин, в підсумку не домовились. Щось обірвалося на моменті обміну документами. Чому це важливо в контексті Романа Яремчука? Тому що влітку Валенсія обирала, кого брати їм в оренду – Рафу Міра з Севільї чи Романа Яремчука з Брюге. Зупинилися на українському варіанті, котрий їх не сильно то й влаштовує. Яремчука один гол за півроку Валенсії і дуже мало хороших поєдинків, можливо, 2 чи 3, котрі можна повноцінно хорошими для українця назвати. Тому Валенсії потрібен був ще один і хороший, адаптований до Іспанії форвард, котрий зможе бодай мінімально на рівні приносити користь своїй команді з Уго Дуро. Якщо б Мір перейшов до Валенсії, то про перспективи Яремчука до закінчення сезону у цьому клубі можна було би забути. А так Яремчук отримує ще один шанс, щоб все виправити. Ну а зараз важливе оголошення в контексті Іспанії. На вихідних в суботу відбудеться матч Жирони проти Реал Сосьєдада. Матч важливий в контексті продовження боротьби команди Мічела за чемпіонство. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, фаворитом цього матчу є саме господар. Я вважаю так само. Коефіцієнт на їхню перемогу 2,19.
Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Тепер до трансферів італійської серії А. Рома заплатила 10 мільйонів євро за центрального півзахисника Емполі Томазо Бальданці. Чому це важливо? Тому що Бальданці – один з найбільших талантів італійського футболу прямо зараз. Цей сезон для нього трошки такий скомканий, в нього були травми, але коли виходив, користь приносив, як, наприклад, матчі проти Ювентуса, коли забив гол. Важливо, що Емполі отримує 15% з потенційного перепродажу Бальданці, плюс матиме ще право на бонуси, котрі коливатимуться від 2 до 5 мільйонів євро. В контексті боротьби Емполі за виживання цей трансфер, враховуючи, що Бальданці відновився, помаленьку, потихеньку набирає форму, це крах. Як і ким його замінити, тяжко зрозуміти. Щодо Роми, то зрозуміло, що супер, вони зробили неймовірне та хороше. Враховуючи всю боротьбу топів за цього футболіста, перемога в цій гонці від Роми виглядає як щось дуже солідне та дуже перспективне. Також Рома віддала в оренду до кінця сезону Фіорентину Андреа Белотті. Це той форвард, котрий вважає найбільшим кумиром всього свого життя та кар'єри Андрія Шевченка. Белотті – це людина, котра була капітаном Торіно, забивала багато голів за Торіно і викликалася в збірну Італії з Торіно. Перейшовши в Рому, Белотті абсолютно здувся. Дуже-дуже страшно, дуже довго він не забивав. В цьому сезоні в нього там трошки є голів, 6 та 2 асисти у 22 матчах. Статистика така собі, але для Белотті у Ромі це щось вау. Попри це, Рома розуміє, в них є Лукаку, відновиться Абрахам, що робити ще з Белотті, не зрозуміло, враховуючи його форму. Тому оренда Фіорентину – це цілком зрозуміло. Ювентус орендував аргентинського півзахисника Саутгемптона Карлоса Алькараса з правом викупу у 49,5 мільйонів євро влітку. Вау, як так? Чому Ювентус бере за такі шалені гроші футболіста з чемпіоншипу? Але справа в тому, що Алькарас є футболістом чемпіоншипу лише рік. Він в січні перейшов до Саутгемптона, півроку грав в АПЛ і півроку у чемпіоншипі. В АПЛ Алькарас себе дуже сильно добре проявив, на мій погляд. Це дуже динамічний та швидкий центральний півзахисник, котрий може зіграти, фактично на позицію бокс-ту-бокса. Динаміка, швидкість, перехідні фази, котрі може дати аргентинець, це те, що критично необхідно цьому Ювентусу. І сума трансферу цілком відповідає ігровим якостям та потенціалу цього гравця. Це не заміна Судакову, котрого хотів Ювентус, це гравець абсолютно іншого рівня та абсолютно іншого штибу. Ще раз, динаміка. Сподіваюся, що трошки динаміки серії А цей гравець дасть. Ну і важлива інформація про українського хавбека Дженоа Руслана Маліновського. Він тепер Повноправний гравець Дженоа. Раніше він виступав за команду на правах оренди, куди перейшов влітку з Марселя. У Дженоа було право викупу Маліновського улітку 24-го року за 10 мільйонів євро, але цю опцію активували вже і зараз, щоправда, за 7 мільйонів. Таким чином, Маліновський став частиною угоди по форварду Вітіньї, котрий перебрався в Дженоа також із Марселя. Вітінья – гравець, котрий в січні минулого року переїхав до Марселя з Браги за 32 мільйони євро. Він може зіграти на позиції центрального форварда, може бути однією з десяток, тобто бути під нападником. Так, досить такий універсальний гравець лінії атаки. В підсумку довго домовлялись, але домовились на тому, що за Маліновського ще раз заплачено 7 мільйонів, а влітку Марсель може викупити Вітінью за 25. Цього сезону Вітінья забивав дуже мало, як і в попередні півроку, 4 голи, 3 асисти, і своїм стати у Марселі він так і не зміг. Це один з найбільших провалів в останні роки щодо трансферної кампанії Марселя. Шалені гроші, нуль вихлопу. Чи вдасться реанімувати йому кар'єру в Італії? Хто знає, але Дженоа критично потрібен хтось ще, окрім Гудмундсона, котрий робитиме різницю в атаці. Матео Ретегі нестабільний плюс травматичний. До всього Дженоа купила ще й форварда Шерифа Давіда Анкеє за майже 2 мільйони євро. Підсилюють атаку, розуміючи, що різноманіття там цій команді критично необхідне. На одному ісландцеві далеко не заїдеш. Закінчуючи історію про Маліновського, цілком зрозуміло і логічно, що Дженоа достроково викупила його контракт. Руслан – залізобетонний гравець основи, важливий гравець основи, системний, структурний гравець, без котрого нинішню команду Джилардіно неможливо уявити. Тому що тепер, що влітку, точно Дженоа викупила його контракт. Просто підвернувся варіант з Вітіньєю, і це трапилося раніше, враховуючи, що українець ще раз війшов в угоду по цьому форварду. Трансфери Бундесліги. Штутгарт підсилює центр оборони, враховуючи, що у них там лише два фактично футболісти. Мова про Штілера та Каразора. Мійо інколи там міг зіграти, але знову ж це була не його рідна позиція в глибині в центрі поля. Тому Дагут – це хороший варіант, хороше рішення, враховуючи те, що він все життя грав в Бундеслізі, фактично виступаючи останнім часом, зокрема, за Дортмундську Борусію. Влітку він перебрався до Брайтона, але там своїм стати не зміг, зігравши лише 14 поєдинків. Зрозуміло, що це оренда, але у Штутгарта буде право викупу влітку. Уніон підсилює лінію атаки і повністю змінює її. Для початку розкажу про трансфер нідерландського вінгера ПСВ Вертесена. Йорбе переважно грає зліва в атаці, але може закрити і будь-яку з позицій. Сума трансферу близько 5 мільйонів євро. Плюс важливо, що Уніон віддав, продав До Вольфсбурга. Це центральний форвард, котрий забив 4 голи у стартових двох турах цього сезону, але більше не забивав. На один з матчів Уніона він їздив на велосипеді. Чому це важливо для історії навіть Уніона? Тому що двоє форвардів, котрі кували успіхи Уніона в попередньому сезоні, дозволивши команді вийти до Ліги чемпіонів, покинули клуб цієї зими. Мова про Беккера, котрий у Сосьєдаді, і тепер Беренс, котрий їде до Вольфсбурга. Раніше Уніон просто закидав на Беренса, той скидував на Беккера, і той відправлявся у забіги. Зараз ні одного, ні іншого в Уніоні нема. Йде перебудова. Майнц купив футболіста Байера за 1 мільйон євро. Мова про Надіма Амірі, котрий грав в основі в центрі півзахисту матчі проти Гладбахської Борусії в попередньому турі. Але тепер Байер його продав. Контракт закінчувався, тому треба було бодай за якісь гроші футболіста віддавати. Сума трансферу 1 мільйон євро. В цьому сезоні Амірі суперосновним в Байері не був. Затикав дірки, був резервістом, 9 матчів та 1 асист. Ну і важливо, що Айнтрахт взяв ще одного гравця із Парі Сен-Жермен. Цього разу мова про Уго Екітіке, форварда Парижа, котрий ще влітку міг перейти в Франкфурт, дуже його хотіли німці. Він мав бути частиною угоди по переходу Коло Муані. Але Екітіке відмовився, хотів довести щось, але на відміну від попереднього сезону ігрового часу він фактично не отримував, зігравши лише один матч в усіх турнірах за Париж. Екітіке переходить в Айнтрахт на правах оренди, у німців буде право викупу. Ну і важливий перехід Баварії, мова про Брайана Сарагосу, котрий виступав раніше за Гранаду. Зрозуміло, що Баварія вже купила Сарагосу, раніше було про це повідомлено, і він мав перейти до Мюнхена влітку 24-го. Але у Баварії трапився колапс, котрий називається травма. Це те, що переслідує команду Тухеля весь сезон. Цього разу випав Коман. Так, і враховуючи ще відсутність Сержа Гнабрі, потрібен був вінгер. Враховуючи, що Баварії вже на контракті був один вінгер, мова про Сарагосу, за котрого вже гроші заплачені, вони вирішили його достроково взяти до себе, заплативши Гранаді ще 3-4 мільйони євро за піврічну оренду, а вже з літа він буде, як і планувалося, повноцінним футболістом Мюнхена. Ну що, про трансфери ми пробігли, закінчили. Більше нових цікавих немає і не буде. Трансферне вікно закінчилось, але матчі продовжуються. Іспанська Ла Ліга та перенесені матчі. Барса приймала вдома Осасуну і страждала весь матч. На це було страшно дивитися. Команда Хаві просто била м'яч вперед. Жодної думки, жодної гостроти, жодного насичення зон, жодного чогось продуманого на чужій половині поля. Це були абсолютні муки. Осасуна вміє так зробити, щоб команда суперника мучилась, але Барса не робила нічого, щоб не мучитись. Це були страждання. Героєм матчу став бразилець Віктор Рокі, котрий за 40 мільйонів євро перейшов до Барси. От він став гравцем цієї команди взимку.
Йому 18 років, він вже зіграв кілька матчів, але ще нічим особливо не відзначився. Матч Осасуни перший такий для нього. Він відкрив рахунок матчу і забив єдиний гол у зустрічі. Ось як це було. Френкі де Йонг віддав на Кансело, котрий зліва, і португалець зовнішньою стороною стопи викрутив ідеально на ближню стійку, куди вірвався Роке і прошив кіпера. Потім Роке ще й заробив червону картку, точніше другу для захисника Осасуни Унаї Гарсії. Ось момент, коли він відкривається на вільний простір, але той його обхоплює руками, кидає на землю, і це друга жовта, це червона, і Осасуна грає у меншості. Після цього вилучення і того, що Роке забив, гра пішла вже у сторону Барси, вони могли добивати свого суперника. Але ще раз, у рівних складах це було абсолютно жахливо, не рекомендую. Реал також начебто мав мати багато мук. Вони поїхали на виїзд до Гетафе, Бордаласа. Команда дуже організована і дуже пресингуючий, дуже інтенсивної, так? І Анчелотті зробив те, чого не робив перед матчем з Альмерією, на матч з Альмерією, так, випустивши тих же гравців, що грали в попередніх зустрічах. Анчелотті тоді жалів і виправдовувався, мовляв, треба було зробити ротацію. В матчі проти Гетафе ротація була. 4 гравці центру поля були змінені порівняно з попередньою зустріччю. Фланги оборони були змінені, Родріго був змінений. Тобто, фактично, 7 нових гравців були у старті Реала. Цю гру вирішив Хоселу, форвард, котрого орендували в Еспаньола і котрий є вихованцем мадридського Реала. Він робить свою роботу, навіть оверперформансить, враховуючи те, що від нього нічого взагалі не очікувалося. Він зробив проти Хетафе дубль, і це дубль дуже класний. Перший гол – це дуже чудовий таймінг відкривання, подача Васкеса. Хоселу відкривається за спину захиснику і здорово в падінні пробиває в протихід Сорі. Гол другий також краса. Він віддає на Хоселу, і захисник очікує ривок та приймання м'яча форвардом у праву сторону. Хоселу ж все вирішує прийомом, шикарним прийомом в іншу сторону, протилежну, в противохід захиснику. Той ламається, плутається, Хоселу приймає вліво, пробиває вправо, і це дубль, і це перемога Реала. Що ж до воротарської позиції, то вдруге поспіль в основі з'явився Андрій Лунін і провів монолітний та хороший поєдинок, не пропустивши, по-перше, це його 10-й сухий матч за Реал, а по-друге, добре діявши під тиском, враховуючи те, що Хетафе непогано пресингує. Ось приклад: Рюдігер віддає на Луніна, і того одразу починають підтискати. Є варіант з передачею в коридор між двома гравцями Гетафе, куди відкрився Чуамені. Лунін не панікує, спокійно віддає туди, і Чуамені розвертає та починає атаку. Приклад другий, менш вдалий, це єдина, мінімальна, але таки похибка Луніна в цьому матчі. Це коли він отримав пас від Рюдігера, і його перший дотик, його прийом був невдалим. М'яч відкинувся, Грінвуд переслідував Андрія, але той все добре в підсумку вирулив в падінні, віддавши м'яч направо. У всьому іншому навіть натяку на якісь нерви, помилки, Несолідність, втрату концентрації, не було. Хороший, хороший матч від Андрія, і як вершина оцей сейв після удару Борхи Майораля. Знову Хетафе затис Реал біля власних воріт, Камавінга помилився, трапився відбір, і Чуамені пішов на гравця, котрий обікрав Камавінгу, тому що треба було це робити. Таким чином залишили самотнього Майораля, пас на нього, Лунін висунувся і в неймовірному просто стрибку, піднявши руки, Андрій перевів м'яч у стійку. На повторах спершу не було видно сейв, не сейв, прямий удар в стійку, не прямий, але один з повторів таки показує. Лунін тут зробив щось неймовірне. Підсумку Реал виграє свій перенесений матч і тепер випереджає Жирону на 2 очки. Барса перемігши Осасуну та Атлетіко перемігши Райо Вальєкано на третій та четвертій позиції. В них однакова кількість очок та відставання від Жирони у 8 балів. Тепер йдемо до англійської прем'єр-ліги. Тоттенхем проти Брентфорда. Перемога команди Постекоглу з рахунком 3-2. В першому таймі команда Енджі грала абсолютно жахливо, абсолютно нединамічно, програвши з рахунком 0-1. Але в другому таймі, на старті другого тайму за 8 хвилин вони змогли забити 3 голи. Відбулися заміни у перерві, відбулася зміна налаштування. Після відборів Тоттенхем не зупиняв гру, не робив її статичною, не заспокоював, а навпаки давав динаміку, давав перехідну фазу, давав швидкий перехід з оборони в атаку. Дестіні Удоджі провів неймовірний поєдинок, лівий захисник. З точки зору атаки, фактично він 2 голи створив у ворота Флекіна. Відібрали, одразу перейшли, одразу передача, загострення, простріл, так, тобто насичення зон, все було максимально добре в цьому контексті. Але попри те, Удоджі і привіз 2 голи на власні ворота. Перший гол – це втрата в центрі поля, а другий тут вже допоміг українець Єгор Ярмолюк. Ярмолюк вийшов на заміну 10 хвилин після перерви, рівно тому, що Брентфорд не встигав динамічно, не встигав у швидкостях. Потрібен був гравець типу бокс-ту-бокса, котрий буде носитися взад-перед, давати динаміку та швидкості своїй команді, ну і плюс додавати пресингу. Пресинг від Ярмолюка в ситуації з Удоджі був чудовим. Він підтис італійського захисника, і в цей момент у нього був фактично один варіант – віддати пас на воротаря. Це показує навіть Мікі Ван де Вен рукою, мовляв, Дестіні, давай пасуй на кіпера, Вікайо там один. Але ні Ван де Вен, ні Удоджі не побачили, що там пасся Айвен Тоні, котрий повернувся після дискваліфікації за те, що робив ставки на спорт. Пас Удоджі на Тоні і спокійно забиває англійський форвард. Фактично Ярмолюк віддав гольову передачу, не торкаючись до м'яча. Про динаміку Ярмолюка слід говорити її окремо. Ось приклад, коли є відбір швидкий Брентфорда, і Єгор одразу загострює, робить ривкову роботу, суне вперед, але в цьому моменті, наприклад, його перекушує Ромеро. Але багато випадків ось такими ривками та човниковими бігами Ярмолюка з м'ячем закінчувалося не супергостротою, але принаймні продовженням атаки Брентфорда. Коли на полі був Єнсен, котрого замінив Ярмолюк, то таких швидкостей направду не було. І Брентфорд реально в цьому компоненті поступався. Тоттенхем ж в підсумку справедливо перемагає.
І є позитивні новини, окрім цієї перемоги. Повертаються травмовані, зокрема, перший матч основи після пошкодження провів Джеймс Мадісон, котрий загострив, навколо котрого будувалася вся гра шпор в атаці. Хух, приємно. Ну і тепер до матчу Ліверпуля проти Челсі. Ліверпуль виграв з рахунком 4-1, і тут нема що розбирати. Ліверпуль був сильнішим та кращим та швидшим, якіснішим, серйознішим у всьому. Різниця між цими командами просто колосальна. Якщо в якийсь момент хтось з нас, хтось з вас подумав про те, що Челсі виздоровлює, вигравши Лутона, Пелас, Фулема, то це не так. Челсі ці перемоги здобував, вистраждував моментами, так, але якоїсь солідності в грі команди Почеттіно далі не було. І Ліверпуль став індикатором рівня цього Челсі. Я не говорю про те, що Челсі мав вигравати з розгромом чи взагалі будь-як на Енфілді. Ні. Просто було б достатньо хвилин 10 зрілого та якісного футболу, розуміння, в що ця команда має грати. Але цього розуміння так і не з'явилося. Михайло Мудрик знову був в заміні, це абсолютно логічно, враховуючи його форму в останніх матчах. Мадуеке справа, Стерлінг зліва, а в центрі атаки грав Коул Палмер. Така собі хибна дев'ятка. Після виходу на поле Нкунку саме він грав на цій позиції. Почеттіно продовжує якісь дивні експерименти. В перерві він повністю змінив склад лінії оборони, змінивши гравців позиціями, все абсолютно перетасувавши. Це також на користь лондонцям не йде і не йшло. При тому, що Ліверпуль забив 4, можна забивати ще більше. Дарвін Нуньєс наніс 4 удари в каркас воріт суперника. У нього тепер 11 ударів в каркас у цьому сезоні АПЛ. Це лідерство. Це лідерство. При всіх проблемах Ліверпуля, при проблемах на флангах захисту, де грає Джо Гомес зліва в обороні і грає молодий Конор Бредлі справа, все працює. Бредлі неймовірний прямо зараз у вогні, гольові віддає, голи забиває, другий у ворота Челсі якраз на його рахунку. Ось слова Почеттіно після матчу. Було настільки ясно, що вони були агресивнішими, ніж ми. Нам було важко вімкнутися та грати. Завжди, коли ми відбирали м'яч, то першим чи другим дотиком легко віддавали його знову. Вони виграли всі єдиноборства, краще боролися за нас. У всіх аспектах вони були кращими за нас, тому й перемогли. У другому таймі за рахунку 0-2 Мудрик мав великий шанс. Якби він забив, можливо, це дало б нам впевненості, і ми грали б краще. А навіть якби ми забили два голи та зіграли нічию, я був би розчарований, бо наша гра була не дуже гарною. Про який момент говорить Почеттіно? Про оцей пас справа, Мудрик абсолютно один, і він пробиває дуже і дуже високо. Звісно, м'яч там скакав, звісно, це рівень АПЛ, <laughs> звісно, це Енфілд, звісно, це Ліверпуль, можна пояснити, але у таких матчах гравці повинні реалізовувати такі моменти, враховуючи те, що в Челсі таких моментів було, один за весь матч. По Мудрику я не хочу нічого говорити, не хочу давати жодних скрінів.
Тому що це буде те ж саме, що було в матчі проти Мідлсбро. Статика, інертність, нерозуміння, багато браку, жахливий перший дотик, втикання в суперників. Тобто, якщо я продовжу це доводити скрінами, я просто буду знущатися. Інакше я не можу це сказати. Мудрика нічого не змінюється, а знущатися якось воно вже й не пасує, як той казав. Ну і тепер до матчу Вестхема проти Борнмута, де в основі вкотре за Борнмут зіграв Ілля Забарний. Рахунок цього матчу 1-1, і малюнок гри був досить неприємним для нейтрального вболівальника. Чому? Тому що Вестхем, попри будь-які події на полі, продовжує бути Вестхемом, командою, котра атакує кількома футболістами, командою, котра грає досить низько, командою, в котрій на їх половині поля навіть при атаці залишається чимала кількість футболістів. Враховуючи стилістику прямолінійного та вертикального футболу Борнмута, де є дуже багато кросів від центральних захисників та швидких переходів, це ставило в ступор команду Андоні Іраоли. Практично всі лонгболи, практично всі переведення швидкі та діагоналі від центральних захисників, від Сенесі та Забарного, котрі мали б бути ключовими, такими не стали. У Забарного 17 довгих пасів і лише 5 з них точних. У Сенесі 11 довгих пасів і лише 3 з них точних. Ось приклад, як Забарний в другому таймі намагається знайти когось з партнерів, наче в швидкому переході, але Вестхем встигає перегрупуватися, бо навіть не перегруповується, а всі далі там. Пас все перекрито, Зума виграє другий поверх. Таких от закидань від Борнмута в цьому матчі була величезна кількість. Так само, як величезна кількість було закидань Вестхема за спини високій лінії оборони Борнмута. Це було трошки цікавіше насправді, враховуючи те, що ця лінія справді була високою і її можна було зловити. Але ця лінія діяла чудово і, зокрема, Забарний в кількох епізодах здорово перекушував форварда Вестхема Боуена. Ось, наприклад, тут, коли Кельвін Філіпс, новачок Вестхема, котрий Сіті перейшов, закинув на Боуена, і Забарний випередив форварда головою, відбивши м'яч в аут. Приймати в цій ситуації м'яча не треба було, тому що це була ризикована ситуація. Приклад другий, тут Джонсон закидує на Боуена, боротьба з Забарним. На перших порах Забарний програє цю боротьбу, але не відтискається від Боуена, він далі корпусом з ним, повністю з ним. І Боуен, хоч і спершу виграв цю боротьбу, виграв м'яч, не зміг продовжити. Так, він просто був відтиснений від чужих воріт і відкинув м'яч в сторону власної половини поля. З ним там вже порався Філіпс. Підсумовуючи цей матч, абсолютно справедлива нічия, хороша гра Забарного щодо гри без м'ячем і не дуже виходило в грі з м'ячем і в плані довгих передач. Але ще раз, стилістика цього матчу, стилістика цього Вестхема не дозволяла довгим пасам чи просуванням від центральних захисників Борнмута, що дуже важливо для цієї команди, робити якусь різницю. Якщо би лише Забарний не зміг, так, але тут і його напарник по центру поля та інші футболісти лінії оборони також не могли. Це було складно і це було навіть Скажу чесно, трошки нудно. В іншому матчі четверга було куди веселіше. Вулверхемптон та МЮ вирішували щось на Молінью. МЮ виграв з рахунком 4-3, спершу пропустивши в додатковий час, а потім і вигравши перемогу, коли Кобі Мейну зробив щось неймовірне, пройшовши пів команди Вулверхемптона і пробивши у дальній кут. Це важлива емоція, важлива перемога для вболівальників МЮ, але питання, чи це може бути чимось більше. Я говорю про щось більше рівно тому, що, незважаючи на цю перемогу, Манчестер Юнайтед відстає від четвертого Тотнема на 8 балів, так само, як від Астон Вілли, котра йде п'ятою. Що ж до вершини таблиці, то наверху продовжує бути Ліверпуль. У них 51 бал, на 5 менше у Ман-Сіті, котрий переміг вдома Бернлі, але в команди Гвардіоли є ще матч у запасі. Третій Арсенал, у них стільки очок, як і Манчестер Сіті. Отака от історія. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво, не цікаво на цьому каналі. Буду радий побачити ваш фідбек. Бережіть себе, тримайтеся купи, всім спокійного та переможного дня. А мої інші відео тут та отут. Па-па!